Так, е, що в перекладі з з англійської означає баскетбол? Корзина і м'яч. Друге. Кажіть, скільки триває гра в баскетбол? Чотири, третій варіант.
Ну,
Чотири періоди по десять хвилин.
що ти бачив?
Хто вважається засновником баскетболу? Перший варіант — Джеймс Нейсміт.
Скажи.
Четвертий варіант. Які розміри е, баскетбольного майданчика? Другий варіант — двадцять вісім на п'ятнадцять.
Ну,
Баскетбол — це командна спортивна гра, мета якої закинути руками м'ячик у кошик суперника.
дуже здоровий. А він, коротше, пішов через калітку <coughs> на дорогу, о, там передівався за каліткою, поняв?
Е, перший варіант.
Він через калітку проліз.
Е, шостий питання.
Да, сміялися.
Що забороняється згідно правил баскетболу? Кидати в кільце двома руками, бігти з м'ячем, бити по м'ячу ногою. Третій варіант. Порушення правил гри в баскетбол.
Да, да, пацани здорові,
Це фол. Другий варіант. Скільки секунд дається команді на атаку кільця суперника? двадцять чотири секунди. Другий варіант. Яка країна є батьківщиною баскетболу? США. Другий варіант. Що таке аут? Це коли м'яч виходить за межі ігрового майданчика. Це третій варіант. Гра починається е- спірним кидком у центрі майданчика. Третій варіант. І четвертий варіант. Е, і, <laughs> і дванадцяте питання. Четвер... Е, так, входить до складу Олімпійських ігор. Будь ласка, відповідайте.